Ви взагалі в курсі, що вийшла нова частина ФНАФу? Не хвилюйтеся, ви нічого цікавого не пропустили, бо нічого цікавого і не було. FNAF Secret of the Mimic. Я не знаю, навіщо ця гра існує. Вона не цікава, вона душна, нудна і доберіть всі синоніми до цих слів, все одно підійдуть. Це відео буде не стільки про цю гру, бо я навіть не можу розказати вам щось про неї, скоріше це просто мій бомбьож на те, в що катиться FNAF. І робить він це вже давно, тож нам треба про це поговорити. Secret of the Mimic – це буквально копірка Poppy Playtime. І ні, я зараз не перебільшую для того, щоб додати пафосу моїм словам, і не прикопуюсь до наймаліших деталей. Ні, гра буквально сама тобі це показує. Ось тобі Mommy Long Legs, як в Poppy Playtime, ось тобі стенди з кнопочками, і ось тобі після цього зустріч з цим персонажем. Ну серйозно, настільки нагло. В грі дофігіща аніматроніків, і дизайн начебто прикольні, а ви запам'ятали когось? Отож бо, я хуй знаю, хто вони такі. Вони ведуть себе майже однаково і відрізняються тільки дизайнами. А скільки в грі тупих одноманітних міні-ігор, скільки нудних локацій, в яких хрін знає куди йти. Куди мені взагалі треба йти? Що мені треба робити? Що це за місце? Хто я? Що від мене хочуть? На всі ці питання я не хочу отримувати відповіді. Мені і так поїбать просто. Скільки б летсплеєри не посміхалися, хто зна, може, їм дійсно подобається і їм дійсно цікаво, але мені від цього веселіше не стане. Все, що я відчуваю, коли дивлюсь на це, мені так похуй, чесно. От мені щось розповідають з такими вумними лицями про щось дуже важливе. Мені так насрати прям, так похуй. Спочатку взагалі, як наче всім було похуй. На Ютубі не було ніяких оглядів, ніяких теорій. І про FNAF, як наче не так вже й багато людей знало, поки все ж таки через якийсь час ця ситуація не виправилась. Особисто моє розчарування в FNAF почалося десь з того моменту, коли почали керувати стілвули. Звісно, і Скотт робив з FNAF доїлку, але він хоча б більш-менш цікаво робив і страшно. Зараз же у мене взагалі ніяких відчуттів немає до цього. Я навіть не відчуваю, що це FNAF. Це як наче взагалі інші ігри з іншими персонажами і іншим сюжетом. Якщо в їх назві не було б написано FNAF, я б навіть не дойобувалась би. Але там написано. Хоча, погодьтеся, нові FNAF вже давно не йдуть 5 ночей з Фредді. Скільки завгодно ночей і з ким завгодно, але не 5 і не з Фредді. Ну, за сюжет, звісно, дякую, він більш-менш нормально розкритий, але все одно для того, щоб хоч якось розуміти, що відбувається, було б краще прочитати також книжки, де з'являється мімік. Та й якщо ви навіть пройдете гру, і навіть якщо ви прочитаєте книжки, все одно не факт, що вам все буде зрозуміло, бо стілвули в будь-який момент можуть крутанути сальтуху на 180 градусів і піти зовсім в іншу сторону.
Розумієте, про що я? Навіть теорії по ФНАФу робити немає ніякого сенсу. Навіщо, якщо ти знаєш, що самі автори не вдупляють, що вони пишуть? Не знаю, чи то буде в Secret of the Mimic, але в Security Breach там така жесть була з сюжетом, ніхто взагалі не знав, що відбувається і яка з кінцівок канонічна. Навіть давні фанати ФНАФа вже закинули спроби зшивати сюжет білими нитками, бо скільки б вони не намагалися це зробити, нитки кожен раз обриваються. Ти думаєш одне, а розраби потім тобі кажуть взагалі інше. І я сподіваюся, що Secret of the Mimic так не буде, і Steel Wool знають, що вони роблять. Якщо зараз в коментарі набіжать ярі захисники і почнуть мені розповідати за лор, за те, хто такий Мімік, мені все одно, чесно, мені не цікаво. Ну, я люблю ФНАФ, зрозумійте мене. Я люблю його за атмосферу, за цікаві теорії, які мали сенс, за фанатську творчість в кінці кінців. Музика Томстоуна і Try Hard Ninja в мене досі іноді в наушниках грає. Я вам чесно скажу, я прям трушний фанат ФНАФа. І саме тому я і знімаю це відео. Мені просто сумно дивитися, куди це все йде і до чого це може прийти. Я пам'ятаю часи, коли кожна нова частина ФНАФу перевертала півінтернету, коли кожна нова річ заохочувала фанатів шукати розв'язку загадки, яка приведе їх до якогось результату. Всі теоретизували, всім було цікаво дізнатися, що відбувається. І пам'ятаю, як я приходила зі школи і дивилася всі теорії Вінді. Я продивилася їх всіх. А там сума солідненька, я попрошу. Мені дійсно було цікаво. Багато хто критикує ФНАФ за те, що він завжди подавав свій лор і сюжет десь в захованих загадках, які хрін пойме, як відкрити і розшифрувати. І щоб дізнатися це все, треба було подивитися відео на Ютубі. Але, як на мене, це навпаки було плюсом. Вся спільнота підіймалася, і кожен вносив свій вклад в розгадування загадок і шифрів. Всі спілкувалися і намагалися знайти якусь цільну картину. І давайте чесно, загальної картини у ФНАФі ніколи не було. Ну, серйозно, якщо вам здається, що в старі ФНАФи краще, тому що там був зрозумілий лор, ну, таке, я поспорила з вами на цю тему. Навіть в старих ФНАФах Скотт то показував якусь коробочку, то потім казав, що вона взагалі не потрібна. Взагалі, з самого початку це відео повинно було прям бути дуже бомбьожним на Secret of the Mimic, що я висказувалася, як він мені не подобається, як я скучаю за старим ФНАФом. Але трошечки подумавши, я зрозуміла, що, ну, в принципі, то різниці не сильно є. Ну, тобто, так, це вже точно не той старий ФНАФ, який ми знаємо, але щодо всіх теорій, щодо лору, який подається загадками, шифрами, книжками і всім чим підряд, і касетами, і вообще. Ну, так було, в принципі, завжди. І якщо вас бомбить на це, якщо ви, ну, так само, як я, думали, лор нового ФНАФу подається якось незрозуміло, через книжки, через вот это вот все незрозуміле. ФНАФ завжди таким був.
Все ж таки, Secret of the Mimic мені не сильно цікава, але я все одно буду продовжувати слідкувати за франшизою, за якимись, можливо, теоріями, які виходять, просто з цікавості. Навіть якщо б Скотт не віддавав своє творіння Steel Wool і продовжував би робити ігри самі, ну, він би все одно також відійшов би далеко від канону. Тому що так, ми любимо старі ігри FNAF, але я думаю, що нам потрібно перестати асоціювати нові ігри FNAF з старими, тому що зараз вже не ті часи, зараз вже інші ігри випускаються. Але це не відміняє того факту, що гра нудна. <laughs> Серйозно, Secret of the Mimic нудна гра. Я ну, от я вже багато чого сказала, багато чого переусвідомила, але Secret of the Mimic все ще нудна гра, це не відміняє факту цього. І я сподіваюся, що Steel Wool все ж таки будуть робити цікаві ігри. Тому що Secret of the Mimic — це не цікава гра. Ну, вона існує, напевно, тільки для того, щоб, не знаю, трошечки історії розповісти про Міміка і все. Не страшна, не цікава, ну і якби копірка Poppy Playtime. Тому я сподіваюся, що Steel Wool все ж таки будуть робити більш оригінальні ігри, напевно, і більш цікаві, щоб в них було все ж таки цікаво грати. І все ж таки не все мені в Secret of the Mimic не подобається. Мені подобаються прикольні дизайни персонажів, хоча я хрін знає, хто це, ну ладно. Деякі головоломки, в яких можна було відчути себе справжнім механіком, теж були прикольні, окрім оцих труб. Ідея з міміком прикольна. Типу штучний інтелект, який перебрав насильницькі поведінки від людей, хоча в грі він цікавим персонажем не сильно пристає. Просто бігає за нами, переодягаючись в інших іноді. Новий антагоніст набагато краще, ніж дебіл, який always come back по 10 частин підряд. І я сподіваюся, що FNAF нам зможе показати різноманіття різних головних антагоністів і не буде зациклюватись на міміку так само довго, як на Always Come. Я впевнена, що якщо розраби постараються, вони зможуть придумати ще більше цікавих персонажів. На кінець, напевно, треба сказати, що я нічого не маю проти людей, яким подобаються нові частини FNAF. Якщо вам подобається, грайте. За FNAF я все одно буду слідкувати. Можливо, робити більш розумні об'єктивні відео, хоча навряд чи. Весь мій канал — це суб'єктивний набір думок, тож нафіг об'єктивність. Я дуже добра людина, яка бажає всім миру і позитиву, і навіть якщо я емоційно бомблю на щось, це не означає, що я ненавиджу людей, яким це подобається, окей? Висновок з відео такий: грайте в те, що вам подобається, і не слухайте всяких рандомів з Ютубу, окей? Ми всі тут для того, щоб розмовляти про різні речі, і якщо ви не згодні, то завжди можете написати коментар або навіть зняти відповідне відео зі своїми враженнями, або навіть з критикою мене, якщо я щось по-вашому не так сказала, я буду не проти. Ну а з вами була Kvass, сподіваюся, ще почуємось.